Я сьогодні принесла дві коляди, причому вони авторські. Тому що ті коляди, які в мене були раніше, вони були або в обробці, там, наприклад, Барвінського, першого ректора Львівської консерваторії, або просто чисто народні, вихоплені десь з етнографічних підручників, і я їх переспівувала.
І таке буває. Мгм. Да.
А цього року мені запропонувала Наталя Жара, чи Жара, прізвище в неї. Вона сама з Чернівців, і вона мені відправила свої коляди, які вона написала. І мені вони дуже сподобалися, і я тут же, вона запропонувала мені заспівати. От і я їх тут же зробила, сама заспівала. І в мене також буде в Чернівцях концерт, такий різдвяний вечір. І я також її запросила, щоб ми заспівали разом. Я думаю, що їй приємно буде в Чернівцях разом зі мною.
З автором. Так.
І там в неї ще є творчий колектив, я бачила, дуже красивий.
Мгм.
Бо я також їх не знаю, я тільки бачила в YouTube каналі.